Інтерв'ю, дане Давідом Арахамією, сколихнуло українців і розійшлося просто в народ на цитати. Я записав кілька відео про це, можете тут на каналі в мене подивитися, переглянути. Ви знаєте, приємно те, що через півтора роки людям починають говорити правду і про початок війни, і про Джонсона, і про перемовини, і про Лукашенка, і багато-багато речей. Але є ще, я ще раз повторюю, хто не бачив мої відео а, тут на каналі або в Тіктоці, я не вірю в те, що таке інтерв'ю могло статися просто так. Ми розуміємо, що таке один плюс один Т С Н, ми розуміємо, хто такий Давід, і ми цілком адекватно собі уявляємо, що такий запис, а це не був прямий ефір, не міг бути, якщо б на це не було вищої політичної волі держави. Що це, чому це, потрібно розмірковувати. Докладно відео є на YouTube каналі.